Боєць минулої війни підтримує військових нинішньої. 94-річний ветеран на Полтавщині підтримує бійців АТО на передовій. Борис Лутін свого часу потрапив на фронт школярем. Пройшов всю війну з першого до останнього дня. Зізнається, як і 71 рік тому, вірить в перемогу батьківщини. З невтомним ветераном поспілкувались наші полтавські колеги.
Йому 94, але роки не відібрали хвацького військового вишколу. Борис Лутін згадує, в 19 зазнав першого поранення, обороняючи Москву. Звільняв Україну і, зокрема, Полтавщину, потім Румунію, Угорщину, Австрію, Чехію та Югославію. Син репресованого офіцера царської армії закінчив Другу світову старшим лейтенантом.
Вот это
Командный состав — это вашей 10-й отдельной истребительно-противотанкового дивизиона Чехословакии, 13 мая, весна.
конец войны.
Тепер Борис Васильович – генерал-майор на пенсії. Утім, відпочивати, каже, поки ще рано. Аби підтримати бійців АТО, кілька разів бував на передовій. Траплялось і під обстріли потрапляти.
Я видел, как они там воюют. У них гордость и чувство любви к родине есть. Мы говорим, что молодежь плохая. Брехня.
Тут, на сільському цвинтарі, ветерани обох воєн пліч-опліч вшановують пам'ять полеглих бійців та згадують.
Спасибі ветеранам Великої Вітчизняної, спасибі хлопцям, які зараз захищають наші рубежі. І слава Україні! Героям слава!
Они защитники, и мы защитники. Условия были разные. Тогда одни были, а сейчас другие. Но Родина одна.
Різниці між нами нема. Ми і ветерани Великої Вітчизняної захищали свою країну. Ми Україну, вони Радянський Союз. Яка різниця?
Вірити у перемогу та вчити цього молодь. Борис Васильович нині веде активну громадську роботу та на власному прикладі доводить – офіцери колишніми не бувають. Юлія Непийпиво, Костянтин Худолій. Новини на Першому.